Як розподіляється пора року згідно астрології? І, до речі, через це ви краще зрозумієте знаки зодіаку. Зима по астрологічному починається з двадцять другого грудня, коли транзитне сонце переходить в Козерога, і всі козероги святкують свої дні народження. По природі це дуже холодно, все завмирає, у людей дуже часто певний смуток, печаль. І самі козероги, вони часто можуть переходити в депресивний настрій, наче ці люди несуть якийсь тяжкий гніт на собі. З кінця січня до кінця лютого все ще зима, але до Сатурна додається Уран. Тобто водолії починають святкувати свої дні народження, але масово у людей проявляється бунтарський дух, дух революції. Дуже багато революцій в світі починалося саме в такі місяці. Ну і самі водолії, вони дуже волелюбні, бунтарські, їх неможливо засунути в якісь рамки або створити їм якісь певні обмеження. З кінця лютого по кінець березня м-м, все ще зима, але вже стає трохи краще, тому що транзитне сонце переходить в знак Риб. Планета, яка відповідає рибам, це Юпітер, це найдобріша планета в астрології. І тому у нас, у людей, та, до речі, навіть у тварин, згадаємо мартовських котів, з'являється бажання любити і бути коханою, бажання ходити на побачення, зустрічатися, закохуватись. Тому і люди, народжені під знаком рибок, вони такі трохи замріяні в своїх ілюзіях, в своєму фантазійному світі, наче завжди знаходяться в стані закоханості.